Прекрасний анорак Pentagon Ydor. Для котиків, які не бояться змін. Змін в погоді, в настрої та в активності, які хочуть, щоб бути захищеним від дощу та від вітру. Резинка на капюшоні, комір на кнопці, липучці та блискавці. Відкривається глибоченько. Глибокі кишеньки на животиках у котиків. Суцільна з двох сторін з'єднується посерединці. Кенгуру. Усередині є резинка з карабіном. Можна причепити сюди щось. Щось важливе, що не можна згубити. А можна резинкою стягнути на ваших таліях. І тоді бегемотики стануть досить гарними котиками. В них з'явиться талія, як в мене зараз. Є ще одна кишеня. Вона закрита спеціальним захистом, зчіплена на кнопку та має блискавку. Кишенька глибока та широка, щоб нічого не згубити. Навіть якщо котики будуть скакати по деревах і спускатися вниз головою, нічого не згублять. Стегна також регулюються по ширині, захищає від вітру та дощу. Не утеплений анорак, не утеплений. Має знизу підклад, плащовку, дуже ніжний, приємний на дотик, не викликає алергічних реакцій. Тканина ззовні має структуру дрібного ріпстопа. Це означає, що навіть якщо котик зачепиться за гілочку або якусь колючку, ягозу, він вирве не пів рукава, а тільки маленьку клітиночку. Локті укріплені для того, щоб можна було спостерігати і не боятись їх протерти. Місця для шевронів дадуть місце для шеврона, дасть можливість котикам розрізняти один одного здалека, але тільки одним бочком.